Стосовно того, що ми наймаємо людей, я цього не стидаюся, тому що це нормально. Ми в місті заробляємо гроші, а люди, які нам <clears throat> при те, що ми не можемо, не те, що ми не хочемо, ми не можемо, в силу там часу чи ще якихось причин, ми не можемо якісь роботи зробити самі, ми наймаємо людей. Тобто ми там заробляємо, ми платимо гроші, люди нам тут роблять роботу. Ну, тобто це нормально, звісно, ну, як на мене. І був час, коли я наймала людей, і вони мені косили, але потім щось у мене не заладилося з цими косарями. То вони можуть, то вони не можуть. Платила, а треба було викошувати от тут у мене під покос, от там от від початку сараю треба було викошувати. Ну, от звідти і до кінця дороги покосити, і як воно підсохне, згрести. Я останній раз платила 2000 гривень. Тобто це не копійки, це на 2 дні роботи. Але щось не задалося у мене з косарями. І вони то косять, то не косять, то я приїжджаю сюди, у мене тут купа бур'яну стоїть мені по коліну, а я не маленька дівчинка. От, і я вирішила купити газонокосарку. От такі бур'яни я руками поприбирала, тому що тут так само було заросше. От, а тепер вже цього разу я приїхала і я повикошувала. Тож все рівненько, гладенько. І мені подобається. Я не проти природи, не подумайте, але, коротше, я не дуже люблю кліщів, всяку живність, яка може <laughs> жити в бур'янах. Тому ми їх косимо. Іншого варіанту немає.